Хей, мене звати Яр. Розкажу про вкладені стилі. Це спосіб налаштувати стиль абзацу, щоб він підтягував стилі символів. Скажімо, хочу, щоб перше слово абзацу мало таке форматування. Можна створити стиль символів і застосувати його де потрібно. Інший варіант – налаштувати вкладені стилі. Відкриваю стиль абзацу, вкладка Nested Styles, новий стиль. Отут обираю стиль символів, клацаю десь не по цьому рядку, щоб відобразились зміни. Цей стиль символів застосовується до одного слова на початку абзацу. Оце можна змінити. Тепер відформатовані два слова. Наступний приклад. Це текст про маркування складності трас. Тут може бути два слова, три або чотири. Відкриваю стиль абзацу, вкладені стилі. Отут потрібно обрати речення. Ще одна цікава штука. Буває, що налаштував вкладені стилі, але один з абзаців має іншу структуру. Тут немає крапки. Клацаю в цьому місці, відкриваю текст, спеціальні символи, зупинити вкладений стиль. Цей символ можна також обрати і використовувати отут. Це перелік трас. Кожна має назву, рівень складності і опис. Але немає крапочок. Це одне речення. Як це відформатувати? Створюю вкладений стиль. Замість цих варіантів набираю дужку з клавіатури. Причому до дужки теж застосовується стиль символів. Отут можна обрати Up to. Це означає до дужки, не включаючи її. Можна додати декілька вкладених стилів. Вони будуть відображатись послідовно. Отут можна обрати None, тобто пустий стиль. Тепер на початку форматування не змінюється. Ну і нарешті можна додати вкладений стиль рядків. Це схоже, але стиль застосовується для всього рядка. Якщо маєте ідеї, як це застосувати на практиці, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись.